Про своє місто треба дізнаватися з абсолютно різних джерел.
І хотілося б, щоб знайти усіх людей, щоб робити якісь різні проєкти, об'єднуватися.
Почути молодь, почути, чим вони цікавляться, крім, можливо, історії.
Молоді треба створити класні умови у нас в місті для того, щоб вони, по-перше, могли розвиватись, а по-друге, робити те, що вони хочуть робити.
Сьогодні говоримо про проєкт «Історичне літо» як про одну зі складових діяльності, які ми почали Перший Криворізький і Експерт-КР десь півроку тому. І наша головна сьогоднішня мета – почути, якого контенту, якого формату бракує сьогоднішній криворізькій молоді. Хоча тут є сьогодні не лише криворожанки і криворіжці, є і з інших міст теж люди, що теж дуже приємно. Хочемо почути правду про те, що ми не допрацьовуємо, що ми добре працюємо, і, можливо, сьогодні народяться нові колаборації для різних медіа, для Кривбас Сіті, для Експерт-КР, для 0564, для Першого Криворізького. Ми були б дуже щасливі, якби сьогодні стала така відправна точка більш широкій співпраці саме на 24-й вже рік.
Інформаційне агентство «Експерт-КР» є партнерами онлайн-медіа «Перший Криворізький» у реалізації цього масштабного проєкту «Історичне літо». І ми в рамках цього проєкту допомагали створювати відео про різні події, наприклад, про офлайн-екскурсії, які проводилися. Також ми створюємо цілу серію відео історії з 90-х. І також ми долучені до допомоги молоді в тому, щоб перепаковувати історичну інформацію з 90-х так, щоб це було цікаво дивитися, читати, слухати молоді. Наша п'ята історія з 90-х про бігунів.
Я обрала саме крадіжки автомобілів, тому що вирішила, що я можу подивитися статистику зараз цих крадіжок, і зрозуміла, що хоч якийсь матеріал, але я напишу. Я написала його, дякую вам, що допомогли з редагуванням, дякую за взагалі можливість. Це було цікаво, тому що, взагалі, навіть коли читаєш такі газети, ти відчуваєш той вайб тих років. Для мене це ті роки, бо я навіть не була народжена в ті роки. Взагалі, вперше телефонувала в поліцію, щоб дізнатися якусь інформацію. Для мене це теж нове щось.
Сьогодні ми опублікували 5 студентських робіт, які були написані саме завдяки тому, що в доступі вільному на History 1 кр, про який розповідала Маруся, є вже оцифровані випуски за 91, 2, 3 роки Криворізьких відомостей.
Для мене медіа – це в першу чергу спосіб хоча б мінімального, але впливу на взагалі життя нашого міста, і як інформаційне, так і культурне.
Ось. А також, оскільки я працюю в сфері дизайну, а це така штука, що направлена більш на digital діяльність. Ось, тому я займаюся зараз цим.
Ми хотіли би поговорити з молоддю про те, які теми їх цікавлять, що вони хотіли би бачити, що вони хотіли б дізнатися про 90-ті такого, чого ми з нашим досвідом, ну ми старші люди, ми не дуже розуміємо, що їм це було б цікаво. Тому почути молодь, почути, чим вони цікавляться, крім, можливо, історії, або, можливо, чим взагалі вони цікавляться, а історією не цікавляться. Оце основна задача сьогоднішнього заходу. І я сподіваюся, що все вийде дуже круто.
Сюда я пришел, потому что хотел высветлить много новостей, много подій, которые нужно на них обратить внимание. Это и юбилейные, где сейчас устраивают, грубо говоря, какие-то бандитские разборки, и полиция на это закрывает глаза. Это и митинги, где наша власть уже говорит о том, что это проплачено ФСБ, хотя я не думаю, что дочка, которая живет своего отца, из-за того, что он год не может вернуться домой, бо на него просто нету места, чтобы его заменить. Я не думаю, что это заплатили ФСБ. Ну и другие темы, которые я бы хотел бы обсудить, конечно, рассказать, чтобы они транслировались в СМИ. Я думаю, что это звучит то, что молодежи это не нужно, но война затронула всех нас, и у каждого кто-то воюет.
Я вчуся на історично-правовому факультеті. Я дуже люблю історію, конкретно історію України. Мене дуже дивує, що на уроках історії України у нас немає історії рідного міста. Я, наприклад, рік тому я не знала, хто такий Олександр Поль. Ну, стоїть його пам'ятник, ну що я про нього знаю? Мені про нього в школі не розказували, а зі школи ми дізнаємося основну інформацію. Я на екскурсії в своєму місті не ходжу, бо ну навіщо? Це ж моє місто, що я там про нього не знаю. Але ну наскільки б це було неочевидно, але про своє місто треба дізнаватися з абсолютно різних джерел, що від своїх батьків, що від тих же газет. Ну, для мене це така нова інформація, що є таке взагалі джерело, як відцифровані газети, це для мене новинка. От, тому так, я думаю, це дуже важливо, тому що нам треба дізнаватися, як ми жили до цього, чому я живу саме так, тобто які були причинно-наслідкові зв'язки, що я зараз так живу. Якщо журналісти, медійники будуть висвітлювати свою роботу, розповідати про себе і про свою роботу, то, відповідно, вони зможуть залучити до своєї сфери більше людей, тому що люди будуть бачити не лише от мені потрібен там журналіст, ось в мене така вакансія, а є ця конкретна людина з цими конкретними якби референсами, да, з цією всією роботою, і це заохочує.
Там, типу, блогерів, інфлюенсерів, ти бачиш їх життя, або дівчинки, яка там, не знаю, займається Як це, косметолог, да? Бо там є особистий бренд. А от особистого бренду професії журналіста, отак, щоб він рекламував, сьогодні я пішла на зйомку. А зараз я пишу до третьої ночі. А зараз я пишу до третьої ночі і якийсь там редагую текст. А сьогодні я там весь день присвятила бібліотеці. Ну, типу, такого немає кейсу, щоб цим надихнутися і якби як одежку на себе приміряти. Ну, типу, мені це подобається чи не подобається, хочу я так чи не хочу.
Я прийшла, бо тут, по-перше, є молодь. Я зараз постійно виїжджаю з міста, і мені також хотілося побачити взагалі, хто є, хто що робить. Бо далі хочеться робити якісь заходи. У нас зараз є класна програма Upshift, яка буде скоро в Кривому Розі. І хотілося б, щоб знайти оцих людей, щоб робити якісь різні проєкти, об'єднуватися. І тому, напевно, більше для знайомств сьогодні тут. А з приводу медіа, мені цікаво, перший Криворізький, я активно слідкую за ними, як і за Експерт-КР. І тому було цікаво, що сьогодні, типа, задвинь тему. Я не до кінця знала, про що саме, типу, просто бачу молодь, така, о, все, ну, типа, можна піти.
Ви постійно самі повинні бути зацікавлені рости, тому що навіть якщо ви працюєте в якомусь ЗМІ, не факт, що ви йому цьому ЗМІ подобаєтесь, або воно вам подобається, або вам потрібно рости, бо ви тут вже виросли. Ну, немає сенсу далі працювати. Треба йти далі, тому що творчість – це головне.
Я вважаю, що молоді треба створити класні умови у нас в місті для того, щоб вони, по-перше, могли розвиватись, а по-друге, робити те, що вони хочуть робити. Тому що, наприклад, коли починали ми ще дуже давно, ще 2,5 роки тому, наша єдина можливість це була Експерт-КР. Ну, більше я не знав на той момент. Зараз цього набагато більше, набагато більше молодіжних організацій і набагато більше медіа, які готові брати до себе на роботу і на стажування молодих людей, і це дуже класно.